Майстриня Марія Купер на виставку конкурс «Світ писанки» віддала мальованки, а також писанки, декоровані бісером і розмальовані контуром.
Тут мальованки 15 штук, потім 7 декоровані бісером і 7 розмальовані контуром, сучасна техніка. І 2 писанки вишиті, просто вишивка хрестиком декоровані. І бісер, і хрестик комбіновані. Писанки, мальованки, ми з дитинства такі писанки малювали. І як у мене це запам'яталося, такі я мальованки дотепер розмальовую так писанки. Я беру участь всі ці роки так, можливо, один рік, що не брала, можливо, коли коронавірус, а так кожен рік.
А на цій стіні роботи майстрині Ольги Ловги з Іршавської громади.
Патріотична тематика, мотанки, бісерки, вишиті писанки теж. І отут у мене є авторська робота, яку я зробила сама. Тут іде захисний оберіг, сварга, ангели, тризуб і піксель, як піксельні ці. І теж ці роботи. Це ми на роботі, я працюю в Іршавському центрі позашкільної освіти, навчаю дітей. І ми там також паралельно плетемо сітки. І ми плели сітки, і мені прийшла в голову така ідея оздобити отакі писанки, зробити з тієї піксельної стрічки і доповнити їх калиною, голубом. Такі ж самі ми робимо тепер для військових із діточками. Україна, перемога, незламні і слава Україні. Є 4 яєчка, на них закодовані ці слова.
На виставці конкурсі «Світ писанки» представили понад 600 писанок майстрів з різних областей України та з-за кордону, розповів директор Музею народної архітектури та побуту Василь Коцан.
Це вже 10-та ювілейна виставка «Світ писанки» в нашому музеї. Чимало майстринь зголосилося взяти участь із-за кордону. Це є Словаччина, Румунія, Польща, Чехія, однієї майстрині з Хорватії, однієї з США, доєдналася майстриня зі Швейцарії. В українському контексті це є Львів, Львівська область, Івано-Франківщина, місто Київ, майстрині з Черкас, із Дніпра, з Тернополя і Луцька. З Рівного цього року вперше теж презентують свої роботи на нашій виставці. До виставки долучаються активно, і це зрозуміло, майстрині із нашого краю, з Закарпаття. Крім того, 300 писанок представлені майстринями на продаж. Всі виручені кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України.
За словами Василя Коцана, на виставці представлені різні види писанок.
Писанки, мальованки, дряпанки, отстованки, є писанки, виконані на дереві методом випалювання, декоровані різними крупами, техніка декупаж і квілінг. Крім того, окрему експозицію цьогорічній нашій спільній виставці презентує Національний музей народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосифата Кобринського, це місто Коломия Івано-Франківської області, у сусідньому виставковому залі. Вони презентують фондову збірку єдиного в Європі музею писанкового розпису.
Ми привезли дуже незначну колекцію своїх творів, це близько 1000, з них 800 писанки. Ми привезли з собою гобелен і текстиль. Ми показали кераміку. Ми зробили таку композицію, як тризуб, наш герб державний. Він виконаний із писанок різних регіонів України. І це є артефакти сучасної війни. Це писанки, виконані із снарядів і ракет, якими знищувалися наші населені пункти. Наші митці зуміли із цих речей зробити предмети мистецтва і показати, що ми переможемо.
Виставка-конкурс «Світ писанки» триватиме до 7 травня. Побачити експонати та придбати писанку охочі можуть у Музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.